Андрій КОВАЛЬОВ, офіцер Збройних сил України, історик. Пане Андрію, вітаємо вас і принагідно зі святом Збройних сил.
Слава Україні! Щиро дякую, зі святом.
Героям слава! Пане Андрію, давайте для початку поговоримо про те, як змінилось, яке значення має це свято зараз в сучасній Україні. Як змінилось це значення? Можливо, воно продовжує змінюватись?
Ви знаєте, дуже символічне значення має 6 грудня. Тому що якщо ми говоримо про спадковість боротьби українських поколінь, різних поколінь воїнів за українську незалежність, то варто згадати, що 6 грудня 1919 року розпочався найкарколомніша, найнебезпечніша, найсміливіша операція, військова операція армії Української Народної Республіки, яка називалася «Перший зимовий похід». 6 грудня 1919 року українське військо, армія УНР, була затиснена на межі між Поділлям і Волинню, буквально у кількох селах, і були затиснені трьома ворожими арміями з трьох сторін. І керівництво армії, керівництво уряду Української Народної Республіки 6 грудня 1919 року ухвалило рішення. Одні говорили про те, що треба ліквідовувати армію і припиняти збройну боротьбу за незалежність. Інші говорили про те, що треба продовжувати боротьбу, бо без цієї боротьби незалежної України не буде. І армія УНР розпочала прорив через фактично тили ворожих армій. І півроку, 6 місяців тривала ця воєнна операція. І в той час армія УНР пройшла через тили білої російської армії, червоної російської армії і врешті-решт, пробивши на Вінниччині фронт з більшовиками, з'єдналася з силами інших дивізій, які були сформовані за кордоном. І у 1920 році, 6 травня, ця операція закінчилася. Знаєте, дуже символічно, що через багато років після часу совєтської окупації, під час відновлення української держави, саме 6 грудня був проголосований закон про створення Збройних сил України, і сьогодні він має таке символічне значення. Тоді, 6 грудня 19 року, армія УНР просто могла зникнути. Назавжди могла зникнути навіть пам'ять про боротьбу українців за свою незалежність, але рішення прориватися через тили ворога, рішення не припиняти збройної боротьби фактично продовжило ось цю боротьбу, воскресило українську армію у 1919 році. Так само ніхто не вірив на те, що українська армія і українська державність воскреснуть у 91-му році. І 6 грудня, коли був ухвалений закон про Збройні сили України, став свідченням того, що українська держава буде жити. Тому що ми повинні усвідомлювати найголовніше. І очевидно, що через роки, за ці 35 років, українці нарешті зрозуміли, що Збройні сили, армія – це і є основа державності, це також і щит державності. Тому що ми можемо з вами згадати, як протягом всього цього часу деякі романтики, ліберальні політики казали про те, що ось він, кінець холодної війни, настав кінець історії, вже не буде воїн у світі, навіщо потрібні армії, армії потрібно скорочувати, не буде жодної агресії. Інші політики, фактично, я переконаний, політики-зрадники на користь Москви просто знищували Збройні сили України, скорочували їх, знищували озброєння, знищували, наприклад, навіть ті ж самі стратегічні ракети, які зараз так необхідні були в українській державі. І найголовніше, що український народ переконували, що така велика армія Україні не потрібна. І тільки зараз, коли українці безпосередньо стикнулися з російською агресією, очевидно, кожен для себе зрозумів, що запорукою незалежності і запорукою безпеки є сильна українська армія. Також, знаєте, в цей день хотілося б пригадати дуже символічно, фактично, українська армія і у 1917 році, і у 1991 році виникає на руїнах старої імперської армії, тоді на руїнах армії Російської імперії, а у 91-му на руїнах армії Совєтської імперії. І з усього Совєтського Союзу українські патріоти-офіцери починають їхати до Києва, як і в 1917 році, так і в 1991 році їдуть до Києва, щоб приєднатися до армії незалежної України, щоб присягнути цій армії. І саме на таких українських патріотах і трималася, і створилася ось та українська армія, ті Збройні сили України, які ми сьогодні маємо. І зрозуміло, що пройшовши через горнило війни 2014 року, армія викристалізувалася, армія оновилася, і тепер, очевидно, ми можемо говорити, що Збройні сили України, як мінімум на європейському континенті, є найпотужнішою армією у цій частині світу.
Пане Андрію, дуже дякуємо за важливі слова і важливі акценти, тим більш в такий день. Дякуємо дуже. Андрій Ковальов, офіцер Збройних сил України, історик, був з нами.